Що, якщо я скажу вам, що у вашій звичайній ранковій каві може ховатись справжній секрет молодості? Усього одна маленька добавка, і ваші м'язи почнуть відновлюватись швидше навіть після шістдесяти років. Не потрібно дорогих порошків чи чудовітамінів, усе простіше, ніж здається. Ця добавка допомагає тілу прокидатись, дає сили і підтримує м'язи, щоб ви почувалися активними та впевненими щодня. Звучить неймовірно, правда? Але вже за кілька хвилин ви дізнаєтесь, наскільки легко приготувати каву, яка не лише бадьорить, а й допомагає залишатись у гарній формі. Не перемикайтесь, далі буде найцікавіше. У цьому відео я покажу вам три прості, перевірені добавки до кави, які допомагають зміцнити м'язи, зменшити біль у суглобах і підвищити енергію без шкоди для серця. І найприємніше, усе це є у вас вдома, не потрібно нічого купувати в аптеці чи замовляти з-за кордону. Це прості продукти, знайомі кожному, але в поєднанні з кавою вони працюють зовсім по-новому. Перш ніж ми перейдемо до них, давайте коротко згадаємо, чому це взагалі важливо. Після шістдесяти років організм починає втрачати м'язову масу. Це природний процес, але він робить нас слабшими, з'являється швидка втома, а навіть легкі справи даються важче. Та гарна новина в тому, що ми можемо допомогти тілу залишатись сильним і зробити це дуже просто. Коли ви додаєте певні природні інгредієнти у каву, вони стимулюють обмін речовин, підтримують м'язи білками, покращують роботу суглобів і додають енергії на цілий день. Це не чарівний трюк, а звичайна наука і здоровий глузд. Ми не говоримо про дорогі добавки чи складні дієти, лише про те, як правильно почати свій ранок. Бо саме зранку тіло прокидається і потребує підтримки. Отже, приготуйте свою чашку кави, і вже за кілька секунд я покажу три доступні добавки, які можуть змінити ваше самопочуття. Ви здивуєтесь, наскільки просто повернути тілу силу та легкість, коли даєш йому те, що потрібно. Кава – це не лише про смак і аромат. Це маленький ранковий ритуал, який може стати користю для всього організму. Багато людей після шістдесяти бояться кави, мовляв, вона підвищує тиск або шкідлива для серця. Але насправді у невеликих кількостях кава може бути навіть корисною. Вона покращує кровообіг, допомагає мозку прокинутись і сконцентруватись, стимулює обмін речовин. А ще допомагає м'язам працювати ефективніше, бо активує природні процеси відновлення. Звісно, головне не переборщити. Одна-дві чашки на день цілком безпечно, якщо у вас немає протипоказань від лікаря.
Але ось найцікавіше. Кава сама по собі – це лише основа. Якщо до неї додати кілька правильних природних інгредієнтів, вона може перетворитись на справжній напій молодості. Напій, який не просто бадьорить, а підтримує суглоби, зміцнює м'язи і додає сил. Усе залежить від того, що саме ви додаєте у свою чашку. Адже кава – це як полотно, на якому можна намалювати свою формулу енергії. І сьогодні я покажу вам, як це зробити просто, доступно і смачно. Ви будете здивовані, але перша добавка для вашої кави є майже в кожній оселі, і вона працює не гірше за дорогі вітаміни. Перша добавка, про яку варто згадати, це звичайне вівсяне молоко або навіть ложка перемеленої вівсянки. Так, усе настільки просто. Вівсянка – це джерело природних білків і складних вуглеводів, які дають тілу стабільну енергію на кілька годин. Вона не підвищує різко рівень цукру, тож ви не відчуваєте втоми через півгодини після кави. Для людей старшого віку це справжня знахідка. Вона підтримує роботу м'язів, живить нервову систему і навіть допомагає тримати нормальний тиск. Вівсяне молоко легко зробити вдома. Просто залийте кілька ложок вівсяних пластівців теплою водою, збийте у блендері і готово. Такий напій має м'який, кремовий смак і чудово поєднується з кавою. Якщо у вас немає блендера, просто додайте чайну ложку дрібно змеленої вівсянки прямо в гарячу каву, розмішайте і зачекайте кілька секунд. Ви отримаєте густіший, насичений напій, який дає ситість і користь одночасно. До речі, саме вівсянка містить вітаміни групи Б, що допомагають мозку працювати краще, а м'язам відновлюватись після навантажень. І все це без жодної хімії, без дорогих порошків чи білкових коктейлів. Лише проста натуральна вівсянка, яку ми всі добре знаємо з дитинства. Тож наступного разу, коли готуватимете каву, спробуйте додати трохи вівсянки і подивіться, як зміниться ваш ранок. А далі я розповім про другу, не менш цікаву добавку. Її секрет у тому, що вона допомагає зберігати енергію на весь день. Друга добавка, яку варто спробувати, це трохи вершкового масла або кокосової олії. Так, саме жиру. Багато хто досі вважає, що жир – це щось шкідливе, від чого треба відмовлятись після певного віку. Але насправді це не зовсім так. Хороший, натуральний жир – це паливо для мозку, для серця і навіть для м'язів. Коли ми додаємо трішки вершкового масла до кави, відбувається цікава річ. Кофеїн засвоюється повільніше, тому енергія триває довше, а не вибухає різко, як від звичайної чорної кави.
Це означає, що ви не відчуваєте різкого підйому, а потім різкого спаду сил. Навпаки, тіло працює рівно, стабільно, спокійно. Крім того, жир допомагає засвоювати вітаміни А, Д, Е і К, саме ті, що відповідають за кістки, суглоби та еластичність м'язів. Якщо вам важко ходити, болять коліна або відчуваєте втому після звичайної прогулянки, саме ці вітаміни часто є ключем до полегшення. А невелика кількість масла в каві допомагає тілу їх краще використовувати. Вершкове масло має ще один плюс – воно надає напою приємну ніжну текстуру, робить його кремовим, трохи нагадує латте. Ви можете додати лише пів чайної ложки, цього цілком достатньо. Якщо ж хочете варіант легший для травлення, використовуйте кокосову або Ем Сі Ті олію. Вона легко засвоюється і дає чисту природну енергію для мозку. Недарма багато лікарів-геронтологів рекомендують саме такі жири людям старшого віку. Вони допомагають підтримувати ясність розуму і пам'ять. І найприємніше, цей спосіб підходить навіть тим, хто має проблеми з тиском або серцем, бо не містить цукру і не викликає різких стрибків енергії. Просто уявіть, тепла кава, м'який смак, трохи масла, і ви відчуваєте, як тіло ніби вдихає нову силу. Такий напій заряджає надовго, а головне – підтримує вас із середини. Спробуйте приготувати її зранку і порівняйте, як почуватиметесь цього дня. А далі ми поговоримо про третю добавку – ароматну, знайому кожному спецію, яка здатна зняти втому, покращити настрій і навіть підтримати пам'ять. Третя добавка, про яку обов'язково треба згадати, це кориця або какао. На перший погляд, звичайні знайомі з дитинства продукти. Але їхня користь для організму просто вражає. Почнімо з кориці. Вона не лише додає каві теплий, затишний аромат, а й має потужні протизапальні властивості. Кориця покращує кровообіг, знижує рівень цукру в крові і допомагає клітинам краще отримувати енергію. Для людей старшого віку це справжня підтримка, менше втоми, легше рухатись і навіть суглоби відчуваються молодшими. А тепер какао. Це не просто ласощі, а природне джерело магнію, мінералу, який допомагає м'язам розслаблятись і знімає напругу. До того ж, какао містить антиоксиданти, що захищають клітини від старіння. Додайте всього щіпку кориці або чайну ложку какао в каву, і ви не лише покращите її смак, а й перетворите звичайний напій на справжню користь для тіла. Ці спеції чудово поєднуються із вівсянкою, і з маслом, про які ми вже говорили. Разом вони створюють м'який, насичений смак і дають відчуття тепла, спокою і сили з самого ранку.
Тож спробуйте додати трохи кориці або какао у свою каву завтра вранці, і, можливо, саме з цього почнеться ваша нова щоденна звичка для здоров'я і гарного самопочуття. Як бачите, підтримувати м'язи, суглоби та енергію після шістдесяти не так складно, як здається. Кава з правильними простими добавками, вівсянкою, вершковим або кокосовим маслом і щіпкою кориці чи какао може стати вашим маленьким щоденним ритуалом здоров'я. Ці продукти допомагають організму відновлюватися, дають сили, підтримують ясність розуму і піднімають настрій. І найголовніше, усе це доступно, без дорогих добавок і складних рецептів. Кожен ранок можна починати з такої простої, але потужної підтримки для тіла і душі. Уявіть, що вже через кілька тижнів після ранкової кави з цими інгредієнтами ви відчуєте більше енергії, легкісті і бажання рухатись. Це маленькі, але важливі кроки, які допомагають залишатися активними, сильними і впевненими в будь-якому віці. Тож не чекайте, поки тіло дасть сигнал тривоги, почніть піклуватися про нього вже сьогодні. Додайте ці прості інгредієнти у свою каву, і ви побачите, як легко можна підтримувати м'язи і гарний настрій з самого ранку. І якщо це відео вам сподобалося і стало корисним, підтримайте канал. Поставте лайк, підпишіться і залиште коментар, напишіть, що ви додаєте у свою каву. Разом ми зробимо так, щоб кожен ваш ранок починався з користі, енергії та посмішки. Залишайтеся здоровими, активними і щасливими. І до зустрічі у наступному відео.